Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогоднішнє відео, воно буде дуже коротким. Я присвячую початку проживання слов'янських рун. Для цього я вирішила сходити до свого дерева, до свого місця, де я славлю свого бога Велеса, піднести йому требу і якби звернутися до нього за допомогою, як до вчителя, щоб допоміг достойно пройти цей шлях, прожити руни, злитися з їхніми енергіями, з енергіями тепер вже слов'янських рун і відчути їх. Вважається, що це Бог Велес приніс руни слов'янським племенам, слов'янські руни. Тому я і звертаюсь до нього як до свого Бога, як до свого вчителя. І з сьогоднішнього дня я починаю проживання рунічного ряду. Починаю з руни Є. Це руна життя в моменті, це руна, котра дає команду до дії. Це первинний імпульс, але це коли людина вирішує сама. І команду діяти, приймати рішення, вона вирішує сама. І потрібно розуміти і усвідомлювати, що результат дій, які вона почне зараз робити, це будуть її результати, і ніщо більше не спонукало людину, навіть вищі сили. Скоріше тут її рішення і її команда до дії. Досить роздумів, потрібно діяти. Так коротко можна описати значення руни Є. У багатьох, ну, є як начебто різні погляди, з якої руни починати слов'янський ряд. Ну, я вирішила, що я почну саме з цього. Команда до дії. Досить роздумів, потрібно вже діяти. І результат моїх дій – це буде моє рішення і результат мій. А до Бога Велеса я звертаюсь за допомогою, щоб допоміг мені як вчитель, щоб допоміг мені мати силу, Не звернути шляху, прожити руни, зрозуміти їх. І тому такі дії відбуваються сьогодні. На цьому я цей шмат відео завершую, присвячений моєму прожиттю, початку, вірніше, прожиттю е, слов'янських рун. А хотіла би ще сказати вам, друзі мої, що була я сьогодні зранку дуже стурбована і заклопотана на рахунок е, жовтневих свят, присвячених богині Славі, тому що ми звикли, що свято Покров було чотирнадцятого жовтня, ще з козацьких часів, ще з докозацьких часів святкувалося це свято в ці дні. І сьогодні на рахунок оцих змін календарів я просто не знала, як до цього підступитися, з якого ж часу святкувати, славити, як вам про це краще розповісти, як самій підступитися до цього періоду жовтневого. Ну і вважаю, що все ж таки тут можна злити в єдине і астрологічні події, тому що чотирнадцятого жовтня цього року відбудеться повний місяць, він буде, це сильні енергії. І, мабуть, ментальність людська, яка, ну, також привносить свої енергії в простір, також може тут посприяти. Тому увесь місяць жовтень можна присвятити славлінню і святкуванню цих свят, які наші далекі пращури називали Покрова, і присвячували ці дні завершенню польових робіт. З цього періоду вважалося, що земля починає влаштовуватися вже трошки на зимовий покій, що прийде, прийдуть сніги перші, вкриють покровом матір землю. І в ці дні наші пращури Звертались шанобливо і до самої матері сирої землі. Вони підносили їй подарунки в вигляді спеченого свіжого хліба вже з нового врожаю. Подекуди він просто освячувався вогнем і клався на землю, подекуди він кидався в вогонь. Але все ж таки цей хліб в місці сили, він тримався над вогнищем, а потім залишався на землі, як дар матері землі, за її труди, за врожаї, які були зібрані. Тому я вирішила, що не потрібно дуже заморочуватись календарними датами. Увесь цей місяць, місяць жовтень, весь його початок, починаючи з першого числа і до чотирнадцятого, і після чотирнадцятого можна присвятити дням пошани і вшанування таких величних богинь, як богиня Лада, як космічна енергія, як матір, праматір всіх богів, всього живого. І не менш величнішій богині Славі. Вона більше відома, звісно, у нас в Україні і в західних племенах слов'янських. Матір Сва, матір Слава. Але я хочу донести цю інформацію, ну, до всіх, до всіх тих, хто себе вважає язичниками, де б вони не жили, чи то на заході, чи то на сході, чи на півночі. Хочу донести цей міф, цю історію. Хто така славетна мати Сва, славетна богиня Слава? І чому у нас, у нас, українців, є такий вислів «Слава Україні! Героям слава!» Тому що наші пращури знали цю богиню, знали її оцю величність, її захист і бажали, щоб вона була завжди, завжди поряд з нашими, з нашою країною, з нашою рідною землею, з нашими воїнами. Треба сказати, що по міфам По легендам було написано таке. Колись Бог Род, Сокіл Род, сидівши на прадавньому дубі, зажурився. Він дивився на землю, яку він створив, і бачив, що на землі є все – і річки, і моря, і ліси, і поля, але ніхто цим не користується. Тому він покликав до себе свого сина Білобога, світлого Бога, і звернув і його увагу на це. Він сказав: сину мій, дивися, земля прекрасне місце, стільки всього на ній є, але нема кому обробляти землю, нема кому е, складати з каміння будівлі, нема кому ловити рибу. Сину мій, що ж робити? Нам потрібно створити розумні істоти, які будуть всім цим користуватись. Ну, не даремно ж я це, цю всю красу, всі ці багатства створив. Білобог погодився, і тоді Род попросив його нирнути на дно океану і принести золотого піску. Так було зроблено, і попросив тоді Род створити свого сина Білобога дуже гарну істоту, подібну до себе, але з жіночими якостями. А він потім, Бог Род, подивиться, що з цього вийде. Творив Білобог цю, цю фігуру, цю сутність, цю, цю істоту золотого піску і виліпив дуже гарну, просто несказанно вродливу жінку. Бог Род замилувався нею і сказав так: це найкраще творіння. Я ж тепер маю вкласти в нього дух свій, силу свою, силу життя. І, одухотворивши своєю енергією, він оживив цю жінку. Вона прокинулася як від глибокого сну і сказала: ну як же довго я спала, але хто я? На це питання Род їй сказав, що ти перша жінка, створена богами. Ми хочемо послати тебе на землю, і ти повинна стати матір'ю людям, роду людському.
На що жінка спитала, а чи вистачить у мене сил? Бог Род сказав, ми назвали тебе Славою, тому що ти повинна бути славною. І в такої славної і гарної, як ти, сутності, істоти, жінки вистачить сили на все. В цю хвилину я даю тобі знання і силу. Ти будеш знати, як робити, що робити і для чого робити на землі. Цієї ж миті жінка, яку назвали Славою, як наче стрепенулась і окрепла. Вона сказала, так, я відчуваю, я відчуваю в собі знання, я знаю, що повинна робити. І я відчуваю в собі силу величезне, величезного бажання це робити. Я знаю, як народити дітей, я знаю, як їх виховати, викормити, поставити на ноги. Я знаю, для чого я це роблю, я знаю ітог. І я маю на це величезне бажання. Тоді боги їй сказали, добре, ми зараз спустимо тебе на землю, і ти будеш чекати там, поки не прийде твій суджений, з яким ви утворите першу на землі родину і народите перших на землі людей. Чекай його, він буде тебе кликати, гукати, і ти впізнаєш його, ти відкликнешся, і ви зробите те, для чого ми вас туди посилаємо. На тому й порішили, і Слава вирушила на землю чекати свого судженого. Потім по міфу було сказано, що вона таки дочекалася. Боги обирали дуже ретельно, кого ж послати їй судженим, і обрали Богомира, Богослава, Гука, так його називають в різних джерелах. Він був сином Даждьбога, одним з синів Даждьбога і Живи. І він став нареченим, судженим, а потім і чоловіком першої жінки, від якої пішли не перші люди на планеті. Вона є праматір'ю слов'янських племен на землі. Ось такий гарний, красивий міф. Але тут хочеться ще сказати і інше. Вона як мати Вона як мати слов'янських племін, вона не була просто прародителькою, да, тією, що народила і все. В ній було настільки переплетено багато енергій і від подиху Бога рода, і від всіх прадавніх енергій, що вона не тільки народжувала, вона виховувала і захищала. І потім поступово, коли вже з'явилися ті перші люди, перші слов'янські племена, вони її возвели в ранг богині, праматері. Вона стала богинею славою, вона стала богинею Сва. Наші пращури бачили її як втілення, одне з втілень богині Лади, первинної енергії, від якої утворилися всі вишні боги, всі боги, які були в праві. Тому вона одна з іпостасей, одна з іскорок енергії богині Лади. І вона та, в якій є дух Верховного Богу роду. Тому вона захищала своїх дітей. Наші пращури бачили її як віщу птицю, як крилату діву, як жінку з крилами вогняними. Вони завжди призивали її на допомогу в ратних боях. В деяких джерелах її називають Перуницею, тому що вона завжди була поряд з богом Перуном і допомагала йому, надихала жіночою сутністю своєю на подвиги, надихала воїнів. І вона допомагала воїнам, які загинули, потрапити в Ірій. Кажуть, що той, хто по праві воював і захищав свою землю, і тим опікувалась мати Сва, мати Слава. Вона допомагала тим загиблим воїнам, які захищали землю свою, рід свій, племена свої, дітей, жінок своїх, землю рідну. Вона допомагала цим полеглим воїнам потрапити в Ірій, і вони потрапляли туди, в полк Перуна, вічний полк Перуна. Тому то і є у нас вислів такий: «Слава Україні, героям слава!» Потім з стародавніх часів Проходили роки, але наші пращури не могли забути і змінити віру свою, вірність свою цій богині. Пізніше просто її стали називати покровою в козацькі часи. Але це все пішло саме з тих дуже прадавніх часів. Тому що мати Слава, вона своїми крилами захищала і вела за собою в бій, і прикривала своїми крилами як покровом козаків, прикривала як покровом воїнів, прикривала як покровом землю слав'янську, всі слав'янські племена. Дуже гарні історії, на жаль, на жаль, стовідсоткової інформації до нас не дійшло, немає, літописів дуже мало. Але те, що дійшло, воно має дуже прадавнє коріння, і тому саме в цей місяць, в місяць жовтень, я не буду ламати традиції, я просто думаю, що можна славити весь цей період, починаючи з першого жовтня і до чотирнадцятого, і після чотирнадцятого можна славити і богиню Ладу як Богородицю, як матір тих, хто народив всіх наших старих богів, і богиню Славу як праматір племен слов'янських. І взагалі не розділяти те, що славили наші пращури, з нинішнім часом. Слава Матері Сва, слава богині Ладі, слава нашим рідним богам, слава нашим всім старим язичницьким богам. Знаєте, так дивно, але у прадавньому Єгипті також була богиня Маат, яку зображували як жінку з крилами. І в символіці її дуже багато на цих малюнках, які знаходилися на пірамідах дуже давніх часів, вона виглядала дуже схожою по, на, по відображенню з богинею Славою. І, до речі, в символіці прадавнього Єгипту існує Існує тризуб, як не дивно. І цим тризубом було вбито потім темну богиню, богиню темряви. Ну, дуже багато, до речі, язичницьких племен, неважливо, слов'янські це, темношкірі, жовтошкірі, всі якось мають в собі натяк на те, що світоустрій, якщо дивитись на це вже глобально, як в космічній прогресії, так, у всесвітній, воно все схоже, дуже схоже, дуже перекликається. Тому не буду довго замора-, заморачуватись сама і м, розбиратися в оцих змінах календарів, які безкінечно міняли. То Петро Перший вирішив змінити один календар на інший, то зараз у нас міняються якісь календарі. Давайте просто будемо вдячні нашим старим язичницьким богам, а особливо богиням, тому що в цей час, в місяць жовтень, в цей осінній час, у наших далеких пращурів все присвячувалось більше якось славі жіночих енергій, жіночих. Тому і дівчата просили собі саме у ці дні покрити їх хоч чим-небудь, аби не засиджуватися в дівках, дати їм женишка, жениха, чоловіка гарного. Саме в цей період були сватання і, і масові гуляння весіль. Саме казали на покрову. Звісно, християнська релігія внесла свої корективи. Звісно, вони все називали своїми іменами. І, звісно, вони славили і вважали, що покрова – це втілення е, Матері Божої. Але як би там не було, християнська релігія, молода релігія, а наші давні старі боги були набагато віків раніше, і ці свята існували. І ці приказки, примовки, традиції, все це існувало ще тоді, тоді давно, в прадавні, прадавні часи. Тому, дівчатка, хто бажає, налагодити своє особисте життя в жовтні, звертайтеся, звертайтеся до богині Лади, звертайтеся до богині Слави, просіть себе покрити, покрити покровом величних богинь наших. І вони обов'язково вас почують і дадуть вам те, чого ви в них просите. Засилайте сватів, любі хлопці, саме в жовтні, в ці часи. І вважається, хто засватає собі дружину, а ще й одружиться, можливо, на Покрову, в Покровські свята, в цей покровський жовтневий місяць, то ця сім'я буде щасливою і проживе разом багато-багато щасливих років. Багато можна розповідати і про інші ще традиції наших пращурів в ці осінні часи. Буде ще в мене окреме відео і про осіннє макош'є, про дні, присвячені богині Макош, яке також відбувалося в жовтні. І про осінніх дідів я вам розповім, але це буде вже в іншому відео. Сьогодні мені хотілося просто сказати, що незважаючи на зміну всіх календарів, в цей величний, дуже такий потужний місяць жовтень можна славити наших величних богинь і не забувати про наші традиції, про наших старих богів і богинь. На цьому буду завершувати. Можливо, відео вийшло, як завжди, сумбурним, спонтанним, але так, як я відчуваю. До нових зустрічей всіх, всім пока і слава Україні!